Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на п'яте-шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
У суботу та неділю п'ятого-шостого квітня в Україні очікується зміна погодних умов, пов'язана з надходженням нової свіжої повітряної маси. Це призведе до відчутного похолодання, посилення вітру, до штормових значень та випадання мокрого снігу в багатьох регіонах. п'яте квітня, субота. Західні, північні та частина центральних областей. Очікується значне похолодання. Східні та південні області переважатиме дощова погода, оскільки холодна повітряна маса дійде сюди пізніше. шосте квітня, неділя. По всій території України, крім півдня та сходу, різке похолодання та сніг. На дорогах очікується ускладнення ситуації через ожеледицю та снігові замети. Рекомендується за можливості залишатися вдома або обмежити поїздки. Східні та південні області продовжаться дощі. Важливо! Холодна повітряна маса дійде до східних та південних областей лише в понеділок, сьомого квітня, де також слід очікувати зниження температури та можливі опади у вигляді мокрого снігу. Будьте уважні та обережні, враховуючи погіршення погодних умов. Бережіть себе та будьте здорові!